Сьогодні я хотів би, пане Олеже, щоб ми порахували гроші е, Трампа, точніше Сполучених Штатів Америки і Сі Цзіньпіна. Справа в тому, що вчора Трамп підписав виконавчий указ, який передбачає продовження переговорів із Пекіном до дев'ятого листопада. дванадцятого серпня дедлайн був, він спливає.
Це, це, це ще один раз, це ще один раз підтверджує, що ніяких дедлайнів восьмого серпня щодо введення сто відсотків мит на е, товари на американський ринок, що виробляються країнами, що купляють російську нафту, навіть не передбачалося. Тобто, зразу хочу сказати, оті всі дедлайни, оті всі розмови, оті всі погрози, які Трамп висловлював по відношенню до Російської Федерації, це із розряду собака гавкає, але не кусає. І цей указ, про який ви говорите, це ще раз одне підтвердження отих речей. Більше того, хочу зауважити ще один момент, що китайці зараз вивели з експлуатації через подовження ліцензії для видобувача величезне літієве родовище, яке займає приблизно шість відсотків від розвіданих запасів літію в світі.
Угу.
І е, це різко підвищило ціну на літій на світових ринках. А хочу вам нагадати, що літій – це основний рідкісноземельний метал для е, виробництва літієвих акумуляторів, які використовуються в електромобілях. Так що з цієї точки зору треба просто треба розуміти, що для е, Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній момент ця ситуація з м, торгівельними е, застосунками по відношенню до Китаю є набагато більш критичніша, ніж вони хочуть продемонструвати. Ще один момент. Е, дивіться, от зараз я зачепив рідкісноземельні метали, а е, в реальній дійсності е, загальний обсяг товарних позицій, що представлені на американському ринку китайського виробника, є достатньо великим. Хочу нагадати, що річний обсяг товарообігу між Китаєм і Сполученими Штатами Америки від шістсот до семисот мільярдів доларів на рік. Тобто це сума, ну от прикиньте, от реально, та наскільки сьогодні, при тому, що від'ємне торгівельне сальдо більше двохсот мільярдів з Сполученими Штатами Америки. І хотілося би Трампу натиснути на китайців, дуже хотілося, але бачите, як він, ну, не випадає поки що.
Угу.
А якщо ще згадати, що е, вісімдесят відсотків добутої підсанкційної іранської нафти купляє е, Піднебесна, Попри всі рішення Генеральної асамблеї, попри всі е, рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, е, Піднебесна робить те, що вона вважає за потрібне. Тому говорити про тиск на Китай, для чого я це говорю? Я говорю ще раз щодо примарності тих е, погроз, що Трамп висловлював по відношенню до е, Китаю як основного покупця російської нафти. І ще це один є дуже важливий момент, щоб ні в кого знову ж таки не було зайвих ілюзій. Е, не можу я, хоча це не економічна тематика, але зачепити не можу, не хочу ще раз підтвердити тих думок, що я висловлював неодноразово і в ваших ефірах, і в інших. Е, жодних е, принципових домовленостей між Трампом і Путіним не є можливе. І, людоньки дорогі, не тіште себе якимось ілюзіями з приводу того, що п'ятнадцяте раптом серпня може щось принципово поміняти в україно-російській війні. І подивіться, е, прориви на фронті східному сьогодні, там десять, е, рахуйте, там кілометрів просування російських військ, е, і оті всі речі, що є, вони що говорять про те, що Росія хоче зупинятися? Ні. Тобто моя позиція наступна. Єдине місце, де може бути прийнято принципове рішення щодо зупинення війни, це в переговорному треку між Трампом і Сі Цзіньпіном.
Так.
Рівень економічної залежності, рівень економічної залежності Китаю і Російської Федерації є критичним для Російської Федерації.
Пане Олеже, у мене тоді запитання уточнююче, чи можемо ми робити припущення, принаймні я таке роблю, наскільки воно правильним, що відтермінування підписання угоди якраз і є продовженням діалогу щодо завершення замороження, перепрошую, російсько-української війни, і зустріч Трампа і Путіна – це якраз перший такий епізод у цій складній переговорній історії між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, де Путін виступає в ролі фунта.
Е, дивіться, я би трошечки добавив, так, я згоден з вами абсолютно, що це є трек певний, це є певні процеси. Е, проблема полягає в тому, що у Трампа є ілюзія, що він може відірвати Путіна від е, Сі Цзіньпіна, і він з цією ілюзією якимось дивом живе вже півроку, е, вже в своїй каденції новій. Трамп не може відірвати Путіна, тому що Путін економічно не суб'єктний. Ну от скільки раз можна повторювати, що на сьогоднішній момент рівень е, економічного суверенітету Російської Федерації суттєво підірваний.
Путін не суб'єктний, коли ми з вами говоримо про принципові економічні рішення. А я абсолютно не здивуюся, що в зв'язку з надзвичайно важкою економічною ситуацією в Російській Федерації ми з вами побачимо в третьому, а може в четвертому кварталі цього року стабілізаційний кредит від Китаю Російській Федерації на погашення дефіциту російського бюджету в юанях. Абсолютно.
Якщо...
А навіть без якщо. Сьогодні ситуація навіть без якщо.
А тут, пане, пане Олеже, я перепрошую, я не випадково вам задавав це запитання, яка у мене мотивація робити, точніше, яка у мене підстава робити висновки подібні. Справа в тому, що враховуючи, що переговори між США та Пекіном йдуть, вони йдуть дуже складно щодо досягнення торгової угоди, Пекін це подає як перемир'я, ну так само, як і Америка, між ними, то якраз тут російсько-українська війна може бути предметом, і ви це самі говорите, торгу як один із елементів такої великої угоди. І якщо Сі вирішив це використати, то він реально міг примусити Путіна піти на заморозку. Але, звісно, буде подаватися це так, що нібито Путін суб'єктивізується в цьому процесі і там щось буде домагатися від Трампа.
Ну, в дійсності так воно і є. І коли я говорю, що Сі Цзіньпін буде надавати Росії стабілізаційний кредит, то в дійсності без стабілізаційного кредиту Росія, економіка Російської Федерації цієї зими ляже. І про це всі говорять прямим текстом. Навіть якщо не враховувати будь-які інші процеси, які сьогодні є між Китаєм і Росією.
Угу.
Якщо, навіть якщо збережеться той приблизно рівень продажу нафти, який сьогодні є, все рівно сьогодні фактичний дефіцит російської економіки чотири і два трильйона. При е, закладеному дефіциті в бюджету три і вісім і при фактичному залишку коштів фондів національного добробуту два і шість. Ну не буде в росіян грошей на покриття дефіциту бюджету. А що це означає? Це означає, що не буде грошей для фінансування війни. Можна закласти і сто мільярдів доларів в якості коштів для фінансування війни, але якщо ви не будете мати джерела, ви нічого не зробите.
Ну, тоді логічно, що Путін йшов саме на таку домовленість замороження.
Так. І тому ще раз повторюю, сьогоднішній трек на п'ятнадцяте серпня ні до чого, там не буде нічого вирішене, але як ще один крок в переговорному процесі між Пекіном і Вашингтоном, він може абсолютно спокійно сприйматися.
Я так з вами погоджуюся, тут складна історія, зробити висновок однозначно поки що не варто робити, тому що треба почекати п'ятнадцятого, схиляюсь до думки, що це лише початок великого діалогу між Америкою та Китаєм. Я не обмовився Китаєм. Запос... І де, де, де буде...
Та-та-та-та, Китаєм, Китаєм.
Да.
Росія не суб'єктна. Росія не суб'єктна зараз.